Всім привіт-привіт! Ви на каналі Дракон летить завжди вперед, і сьогодні ми з вами будемо розпаковувати подарунки, що подарували мені сьогодні на день народження. Знюхай мене! І тут я вже помітила в пакетику ось такого маленького дракончика. Просто подивіться, який милашка. Подивіться, який він гарненький такий. Уті бузічки. Уй, уй. Поставте лайк, підпишіться. Уй. Не засмучуйте його. Підпишіться та поставте лайк. Так, тепер А, це мені Саша подарував.
А що це в тебе за квіти на столі? Це тобі подарували на день народження? Так. А що в тебе на столі ще розкладено?
У мене тут куча атрибутики, але спочатку подарунки.
Добре.
Тут ще якась коробочка, якийсь пакетик такий гарненький, такий золотенький. Опа, розмальовка, сумочка. А я якраз на таку в магазині гляділа. Яке совпадіння.
Ух ти.
І відкриточка. Якийсь конвертик. Ого, 1000 гривень.
Буде твій гаманець.
Тепер в мене не мінімум 1000, а мінімум 2000. Так, пакетик пустий. Я тут на підлогу поставлю, що йому тут стоять. Ось така ось сумочка. Розпакована. Пакет, звісно, в подходящем місці. Ось така ось сумочка.
Може, це не сумочка, а косметичка?
Не знаю, але тут щось є.
А це її можна так на шию повісити.
Дуже крутенька сумочка. Покладемо назад. І так, я тут сама не розберуся. Треба ножиці. Трах, пах, тарарах. Ножниці появились. Ого! Вийшло. Зараз розріжемо. Ну тепер та й порвати можна. Ножиці поки що не нужны. Крекс, пекс, фекс. Ножниці исчезають. Ого, зникли. Тепер прибираємо цю бумажку, вона нам поки що не треба. Так, як тут воно відкривається?
Ні, воно не ріжеться, воно так відкривається.
Я знаю. А як іменно?
Так, да.
А, геніально. О, так тут сумку розмальовувати, крутяк. А це, мабуть, приклад, як
Нічого собі, яка цікава торбиночка. А це, мабуть, щоб застелити, щоб не запачкатися. Це така торбиночка. Це її можна на пляж брати.
Така гарненька. І її тут треба розмальовувати. Тут навіть приклад є.
Угу. І фарби.
І номер для кожної фарби є, і кожна фарба пронумерована, а також тут є дві кісточки, тоненька і товстенька.
Угу. Та просто не готово.
Так, зараз воспользуємося магією монтажу. Фікс, пікс, фікс. Подарок исчез. Так, подарок исчез. Не лякайтесь, він просто під столом. Геніально. Пустой пакет.
Значить, подарунок десь в іншому місці.
Реально пустий. Так, мабуть, просто випав. Ось такий гарний пакетик. Поставлю його, пожалуйста.
Бачиш, спеціально, я думаю, такі купили, бо знають, що ти драконів любиш.
О, це я навіть пам'ятаю. Це мені подарувала Лера. Думаю, це не треба все ж таки. Це тут же мусор, те, що треба малювати.
Ось такий ось динозаврик. Ось такий ось він гарний. Тут ззаді є ще один намалювашка. Ну і дві кісточки, як в прошлому наборі малювання.
Клас.
Це, мабуть, я на низ покладу під стіл.
Не влізає. Та просто поряд поклади.
Це в мене влізе.
Ну, добре. О, молодчинка.
Бачиш, залізно. Так, що далі? Ну, цю ручку мені я не показувала. Ось така ось. Вона різнокольорова. І я так зрозуміла, що пахне.
Клас. Дуже гарно.
В зависимости від вибраних цветов.
Угу. Будеш відкривати, ні?
Так. Ось така ось ручка. Тепер у мене є дві ручки, але зараз понюхаємо.
А скільки там кольорів, я навіть не бачу звідси.
Так, зараз. Мабуть, як в той. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. В принципі, ті ж самі кольори. Правда, тут бірюзовий голубова.
Ну, в тій було менше кольорів.
Ось така ось ручечка. Покладемо, пожалуй, сюди.
Угу.
О, такое ми уважаємо.
Бобснейл? Ух ти.
Да. Це, мабуть, я відкривати не буду.
Ну ти ж скажи, що таке. Може, не всі діти знають, що таке бобснейл.
Бобснейл — це дуже смачні цукерки. Якщо що, це не реклама. Вони на фруктовій, ну, в общем, фруктові цукерки дуже смачні.
Натуральна основа.
Натуральна основа, там по мінімуму добавлено сахара. Навіть моєму дідусю з сахарним діабетом їх можна. А ось фломастери. У них кожного з них є свій аромат. Кстати, поки ми згадали за це, треба ж реально понюхати, спробувати. Правда ли, що воно пахне?
Я думаю, що запах буде, коли пишеш.
Да, Воно правда пахне. Клубникою. Красний должен бути пахнути клубникою. Ось бачите?
Полуницею.
Полуницю. Ось такі ось фломастери з різними емоціями. Тут є полуниця, апельсин, банан, яблуко, чорниця, виноград, арбуз та виноград. Тут два виногради, чого?
Може, то не виноград один з них?
Якщо одне з них не виноград, то це точно виноград, а це вже не знаю тоді. Може, по запаху определю? Ой,
Що це?
Гадость якась. Щось знайоме, але ужасно.
А ну дай я понюхаю, може, я зрозумію. Може, це ожина?
Ну, не знаю, не знаю.
Ну, такий приємний запах.
Во, яка милота, ля.
А що це таке? Ой, який хороший.
Я навіть не знаю, що це, але дуже мило.
Ну, це щось їстівне.
Butterflies Magic.
Клас.
Твоя ванільна іграшка. Ну, все пакет пустий, щоб воно не шелестіло. Я його спрячу сюди.
Добре.
Тут є ще, кстати, у мене такий крутий шарик, який ви просто так знайшли там.
Угу.
Кстати, він був надутий на моє день народження.
Клас.
Але забрали з собою. Саме смішне, що саме головний шарик ми забули.
Так. Так, самий гарний з драконами забули.
Тепер розпакуємо оцю торбочку. Зараз подивимося, що відкриться. Та я багато їх. 1500. У мене мінімум тепер 3000.
Так, а це що?
А це, я так зрозуміла, рюкзачок, як вона казала. Так, це рюкзачок. А можна я таки в школу буду ходити?
Давай спершу достанемо. Може він. Мені здається, що він маленький для школи.
Це дуже класний рюкзак, буду користуватися. Тут наступний пакетик. Я вже бачила, що там найголовніше. О, я таку дуже хотіла. Дивіться, яка милошка, куті бузічки. У мене є гільда фурі, але не лежача. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня. Ня-ня-ня.
А ну покажи її оченятка. То. Ой, яка гарна, які крильця гарні.
Тепер буду всім кормити драконів, а не Положи буду поки що.
А що там ще є?
Потім підемо тобі в кінці.
Ух ти.
По Майнкрафту, якраз таки я дуже люблю Майнкрафт. Можна буде по ньому відео знімати. Крутяк.
О, все, будемо завтра збирати.
Спайдер Джокер.
І будемо збирати.
Алекс. Ідеально.
Так. Ми будемо його збирати завтра на відео. Так, майнкрафтовський Лего, клас. А ще в тебе маленький рожевий кульочок був, щось з будинком іграшок. Так, ну а де маленький рожевий? Давай глянемо, що.
Ось просто тут ось такий ось сертифікатик на 1000 гривень.
О, обалдеть, шикарний подарунок.
Так, мабуть, вона просто не знала, що подарувати, вирішила. Сама вибере.
Ну, до речі, це дуже шикарний подарунок. Ми з тобою поїдемо в будинок іграшок. Це шикарний магазин. І щось тобі там оберемо.
Так, але я вже відібрала.
Все. А я думаю, що те, що тебе було подарована одна картина, ну не могло хтось. Це різні дітки подарували картину, розмальовку і торбочку. Я думаю, що хтось із них, ну, одне Лерине, одне Варіне, да?
Мгм.
А що у тебе на руці написано?
YouTube and Dragon.
А ну-ка, трошки ближче. Це що в тебе? Блиск тату?
Так.
YouTube? Ти ютубер?
Так.
Шикарно. І дракончик. Так.
А тепер будемо розглядувати атрибутику. По щелчку пальця всі подарунки телепортуються на диван.
Раз, два, три. І так все телепортувалося. Тепер можемо розглядувати атрибутику. Тут ви вже, мабуть, побачили, що тут в мене лежить. Це для торта, але торт вже був готовий, тому ми не розкладували. А це з мене з піньяти випало.
Ні, ну в піньяті багато чого було, це як приклад. Те, що не встигли з'їсти бігом.
Так. Тут такі дубки.
Піщалки.
Так.
А це називається топери. Їх можна.
І ось цю, кстати, я дупла спочатку відео.
Топери для тортика, але тортик в нас був красивий. Ми в іншому відео покажемо його. А ці ми собі забрали додому. Ми якийсь інший будемо тортик купувати, собі ставити такі гарні малюночки, і нам буде смачніше.
А ось це я так зрозуміла для тортику, але причина та ж сама.
Так, наклеєчки. Так, ось одна.
Медалі, ось такі медалі.
А ну покажи, прибери хвостик. Ой, яка. Як гарно, не да.
А корона була одна для мене, для іменинниці.
Ну так, тут написано іменинник.
Також тут є ковпаки.
Для всіх діток були. Ще й залишилось.
Ось зараз вам, кстати, одягну один. Ідіть сюди, ідіть, ідіть. Одягла колпак. Сподіваюсь, у вас тепер праздничний настрій. Також от є тут стаканчики ось такі. Ось такий ось малюночок тут.
А ну покрути.
Крутезний.
О, ікінг на беззубику. Клас. Так, і тарілочки такі самі, да? Ну покажи, як тарілочка виглядала.
Да. Ось така тарілочка.
Такий самий малюночок з ікінгом.
Також тут є трубочки.
Так, і нам, мабуть, масочку треба на обличчя вдягти.
Так, почекай. І ось така ось масочка.
А ти, може, зніми свою корону іменинника і поміряй масочку. Або зверху її.
І так я одягла.
О, яка гарна масочка. Ну, ти прям вся в ікінгах, беззубіках і денних фуріях. І колпак, і корона іменинника, і масочка.
А це я хочу подарувати вам.
Просто неймовірно. О, які квіти, такі троянди.
Кстати, на день народження не можна без масочки. Ідіть одягайте. Одягли молодці. Також тут є такі цукерочки. Тримайте.
Це шоколад?
Так.
О, класні.
Різними садниками. А саме святкування день народження ви можете подивитися в прошлому відео. Скоріш біжіть дивіться, якщо ще не бачили. Посилання отут.
Ну що, ти все показала, розповіла? А що ти хочеш ще щось хочеш сказати підписникам?
Підписуйтеся на канал, ставте лайки, а то Фурка розстроїться. Па-па!